Друже, не так швидко. Друзі, просто подивіться, який він крутий. Воу-воу-воу, друже, друже, не йди сюди, не йди сюди. Зупиняємося. Так, друзі, взагалі, я, я не розумію, що мені робити. Реально. Всім всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в нову також виживання, я думаю, що це виживання, хардкор е, гру. Е, я вам наперед не буду казати, що це за гра, як в неї грати, бо я не сама не знаю, як в неї грати. Тому я в неї перший раз граю, тому давайте. Спробуємо хоч би щось зробити. Давайте. А ось, до речі, ця гра. Можливо, після цього відео ви теж схочете зіграти в цю гру. Тож давайте, нажимаємо play. День перший. День перший. Що ж давайте, день перший. Ого. О, боже, який страшний звук. Друзі, ви цього не чуєте, але просто дивіться. Тут така страшна атмосфера. Боже, ви бачите, як просто трясеться земля? Боже, я не можу. О, Боже. Ви бачите це? Ви це бачите? Ви це бачили? День перший. О. Так, ліхтарик. Знаєте, така страшна атмосфера. О, зачекайте, друзі. Все, друзі, я вимкнула звук, щоб нам не так страшно було. Давайте оглянемося. Ой, я вимкнула ліхтарик, окей. Оце так! Що тут сталося? Дивіться, яка дира. Давайте закриємо двері.
Ой, так, давайте постійно будемо тримати ліхтарик увімкненим. Ну, знаєте, так, гарнесенько. А можна, будь ласка, не, не виходити на вулицю? Я, я не хочу виходити на вулицю. Можна, будь ласка, не виходити на вулицю? Прошу, а я, мо... а я можу не виходити на вулицю? Прошу вас. Чи мені треба? Ну, давайте. І нам треба туди? О, Боже. Це мені вже не подобається. Слухайте, нам треба кудись сюди йти, але я не хочу. На вулиці ж така дивна погода. Навіть не знаю, чи треба туди йти. Хм. Давайте. Наберемося смілості і підемо. Давайте. Ходімо швидко. Нам треба прям туди йти. І. Хм. А, я вимкнула була просто ліхтарик, ясно. О, Боже, що це було? Ви бачили? Мені страшно вже. А! Що це таке? Що це таке? А, я програла. Ммм, я програла, ясно. Слухайте, друзі, я не дарма вимкнула, е, я не дарма вимкнула звук, бо я не хотіла це слухати реально. Хм. Знаєте, взагалі не так страшно, коли без звуку. Що ж? Наскільки я зрозуміла, ми програли. Але як нам і пройти туди? Я теж не зрозуміла. Як нам туди пройти, я теж не зрозуміла.
Чому ліхтарик я постійно вимикаю? Я не розумію. Слухайте, давайте спробуємо. Біжимо. Так. Я в тупику. Хм. Там що я постійно вимикаю цей ліхтарик? <gasps> Ви бачите, ви бачите, ви бачите, ви бачите? Швидше, ідемо геть. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Ви бачили просто це, ви бачили? Ви просто це бачили? Знаєте що? Реально, не настільки вже і страшно, коли немає звуку. Слухайте, я не. Я кудись іду, але я не знаю, куди я йду. Ви розумієте, що я кудись іду, але не знаю куди. Це якийсь кукурудзяний лабіринт. Ми що повер... Ми що повернулись назад? Ой-йо! Ви бачили? Ну все, ну я не знаю. Слухайте, я не знаю, куди я йду. Я просто тупо ходжу по цьому лабіринту, я не знаю, куди мені йти. Ви розумієте? Я не розумію, куди мені йти. Це ж неможливо тут. Во! Во! О, Боже. Прошу, не лякайте мене так. Цими руками. Ви бачили? Земля труснулася. Опана.
Так, ми у тупику. І я не знаю, що мені робити. Отам дім, але. Супер, знаєте, що це якась така головоломка, я взагалі не розумію, що нам треба робити. Ладно, давайте просто йти. Тупо. <gasps> Ви бачили? Земля труситься. Знаєте що? Я взагалі не розумію, що нам треба робити. Бачите? Я в тупику. О! Ні, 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 ні. Я тупо програла. Я не знаю, як мені взагалі виграти, а? Ладно, давайте пробуємо ще якось пройти. Гаразд, давайте ми зайшли в меню. Я вийшла з... Вибачте, я вийшла з гри. Play. Слухайте, а я не знаю, а як мені пройти першу ніч? Що я маю зробити? Що я маю зробити в першій ночі? Я не розумію. Ладно, скіпнемо давайте. Що ж, я взагалі... Ви бачили? Оцей прикол, який постійно нас тут тривожить. Бачили, нам треба туди. Але питаннячко таке. Яким чином ми маємо пройти першу ніч? Окей, давайте, може, спробуємо щось хоч би вдіяти. Так, беремо ліхтарик. А ну-ка, а що, а що тут цікаво? Не відкривається. М-м-м.
Стоп, що? Ми знайшли дорогу сюди. А що це таке? Ем. І що тут робити? Хм. Ага. А, ні-ні. Щось ми робимо. Що сталося? Воу-воу-воу! Воу, ви бачите? Ви бачите це? Що ви просто... Ви бачили це? Ви бачили все. Давайте призупинимо гру. Так. Стоп. Так, а де вхід? А я не розумію, а де вхід? Так, сирена пішов. Пішов. Так що нам робити? Я не розумію. Що нам робити? М-м-м. Що робити? Я не розумію, що мені робити. Ще нічого не бачу, де? По-моєму, тут десь має бути вихід? Але де? Слухайте, а може тут? Я не розумію логіку цієї гри. Походу, в цьому відео ми навіть першу ніч не пройдемо, бо я нічого не розумію, що тут робити. Де тут головне, що зайти? Може, тут?
Я не розумію, що робити. Друзі, будь ласка, якщо ви знаєте, що робити, і якщо ви взагалі колись проходили цю гру, то, будь ласка, просто напишіть у коментарях, бо я не знаю, що мені робити взагалі. Окей. Боже. Прошу, а можна тут просто програти і все? Тут можна програти і все. О, Сирен, привіт, привіт. Привітики, друже, друже, не так швидко. Друзі, просто подивіться, який він крутий. Воу-воу-воу-воу, друже, друже, не йди сюди, не йди сюди. Зупиняємося. Так, друзі, взагалі, я, я не розумію, що мені робити, реально. <laughs> Ще й цей чувак прийшов до мене у гості. Що мені робити? Ну, дивіться, ось відео іде тільки шістнадцять хвилин, а я вже нічого не розумію. <laughs> Окей, друзі. Окей. Що, Сирен, давай, привіт, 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 привітики, привіт. Привіт. Що, ти мене не бачиш? Би-би-би, а ти мене не бачиш, би-би-би. А він мене не бачить, по-моєму, бачиш? А він мене не бачить, по-моєму. О, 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 здається, він мене побачив. О, о, він, він мене побачив! Капець, він мене побачив. Він мене побачив. <laughs>
Wait a minute.
О, ну, коротше, друзі, це відео дуже коротеньке. І взагалі я хочу вам сказати. У мене таке запитаннячко, коротше. Якщо ви розумієте і знаєте, що робити тут, у цій грі, і зараз, куди-куди я дійшла, що там треба робити, будь ласка, підкажіть мені, якщо ви взагалі грали в цю гру і знаєте, що там робити, то прошу, <laughs> напишіть про це в коментарях. А я, мабуть, на цьому буду завершувати, бо це неможливо. Я не розумію взагалі, як це робити. Гаразд, прошу, якщо ви знаєте, як це проходити, напишіть мені про це в коментарях. І якщо все ж таки ви не знаєте, то, можливо, я цю гру не буду проходити, бо я не знаю, що там робити, ви розумієте, я не знаю. А якщо ви взагалі не знаєте, як, як е, грати в цю гру і взагалі як проходити її, Е, то, е, можливо, знаєте що, можливо, я знайду відео по, по цій грі і спробую дізнатися, як взагалі її проходити. І взагалі я маю зрозуміти взагалі, як мені, що мені треба зробити там. Я начебто все правильно зробила, але я не розумію, де і що я маю відкрити. Ви бачили просто? Я щось увела, але я, але я не розумію, що я ввела і що воно мало відкрити. Тому, як я вам сказала, якщо ви знаєте, як проходити цю гру, прошу, напишіть про це в коментарях. Ну, а я буду все ж таки вже закінчувати відео. Тож, усім bye-bye і не знаю, можливо, ми колись пройдемо цю гру, і все ж таки колись ми справді, як я сказала, пройдемо цю гру. Тож усім бувайте!